Я читаю 17 вірша. 70 учнів повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони підкоряються нам в ім'я Твоє. А він сказав їм: Я бачив сатану, що впав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на зміїв і на скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить вам. Отже, не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час Ісус зрадів духом і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.
Коментуй. Бачите, як тут все вдало?
Да.
Смотрела, думаю, надо же. Не просто так.
Як діти помогли.
Отож.
Все в смайлах.
Коментувати на головне, що відкривається для дітей Божих. Те, що саме важливе, що каже, не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Ось це, коли є в цьому віра, коли є це блаженство, коли ти розумієш, що для тебе відкрито.
10:20?
10:20, здається, так?
10, ну я десь, да, 10:20, центр.
Ну, 10:20, так?
10:20, да.
Так, ти перевірив? Здається, 10:20.
Да, 20-й вірш, ось я ще раз його повторюю, що імена ваші записані на небесах. Про що Христос говорив?
Ну що вони
Це дуже актуальне, дуже важливе для людини. Коли вона має живу віру в те, що їй відкрито, що для неї є дорогоцінність. І тоді те, що там Бог дає, допомагає і направляє. От, і направляє Христос учнів своїх тому. Подивіться, що ви бачили, що важливе, саме важливе, і на цьому основували свою радість. Оце.
там вони через кілька днів приходять, кажуть, ми не могли вигнати вже.
Все, радість закінчилася. Рициновий кущ. Нещодавно мені телефонує один брат і говорить: піди на нову почту, забери там дещо. Приходить такий маленький пакуночок, і мені прислали з дружиною подарунковий сертифікат на відпочинок в спа-готелі на 3 доби. І я що хочу сказати, ми чудово провели час, але оцей сертифікат набагато важливіший.
Ви зрозуміли, да? Та й теж хороший сертифікат. Я оцінив, я дуже вдячний, чудові умови. Я в таких не проживав, навіть швейцар не дозволяв нам кнопку ліфта натискати. Я вперше в житті відчув, що таке на пару годин барин, тому що я такого явища не бачив, коли тебе зустрічає швейцар, він тоді визиває ліфт, і він не сідає з тобою. Він біжить по сходам і зустрічає тебе вже на поверсі. Я також. От, і ти відчуваєш вже себе в такому серйозному статусі.
А скільки ж там поверхів?
Там 4, йому багато бігати не треба,
Оце ж я за це думаю, переживаю за це.
ну тим не менше, він виявляє до тебе, що ти дуже пошанована особа, що він тобі не дозволяє. Ну, логічно, на 7 чоловік ліфт, нас двоє, сідай, проїдь з нами. Ні. Ви, пани, а я?
Такой сервис надо же, да?
І ми доїжджаємо, двері відкриваються, він нас зустрічає. І все, проблема.
Нічого страшного, треба.
Ладно, не будемо про це. Знов нас тягне в рициновий кущ. Оцей сертифікат набагато важливіше, тому що навіть якщо не буде якогось подарункового сертифікату, якщо черв підточить, хто тільки що казав, Тимофій каже, що далі вже не виходить виганяти демонів. Якщо ми бачимо, що апостол Павло цікаво уздоровлює, а потім пише, Трофіма я залишив хворого в Міліті. Тому нічого не виходить.
І себе просив Господа залишити.
Тимофію пише, слухай, Тимофій, лікуйся, вино пий, бо діла не буде. Павло, так а як? Ну ти ж раз-два все робив. Ви розумієте, от що ми почали з рицинової радості, вона добра, ну завжди обережно до неї стосуйтесь. Ну не сильно, як то кажуть, ну...
Зав'язуйте.
Вважайте, що це вам на вічно дано.
Да, очікування.
Він тимчасовий.
Сильно велике, да, сильно велике очікування, так, середнє очікування. А отут можна на повну. Отут можна на повну. Сертифікат в книгі життя. Ти маєш бути впевнений, як ота пісня. О, скажи, Бог мой сам.
Да.
Я записан ли там, да?
Записано там.
Тобто, ти розумієш, що імена в книзі життя пов'язані з чим?
З'явленням Христа.
Тобто, якби не було з'явлення Ісуса Христа, про це не було б що говорити. Давайте далі. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 23-24 вірш.
Дух Святий.
Тимофій, Івана, 3.
І ще раз, який розділ?
16 розділ.
16 розділ Євангелія від Івана, 23-24.
16, ага. Так.
Читайте, хто там знайшов.
Російською?
Да, без різниці.
И в тот день вы не спросите меня ни о чем. Истинно, истинно говорю вам, о чем не попросите Отца во имя Мое, даст вам. До ныне вы ничего не просили во имя Мое. Просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна.
Знов слово повна радість досконала. В чому вона полягає?
Просить Бога.
І не тільки просимо.
І отримує.
Христос запевняє, що якщо в моє ім'я ви будете просити Отця, по-перше, ви маєте право просити. Як це узгоджується з простим повсякденним життям? Вас ніколи не здивує будь-що, що просять ваші діти. У вас ніколи не округляться, ну, я маю на увазі, апетити можуть округлити, але вам природньо нормально, коли дитина вас, ви реагуєте нормально. Це природньо. Скоріш за все, вас здивує, якщо незнайома дитина щось у вас попросить. Ну, це буде трошечки вам здивування. А коли рідна дитина, ніякого здивування немає.
Знаєш, коли здивування Христа було, коли жінка каже до нього: Господи, і собаки, ну, не гоже подавати їжу
Дитина просить.
Псам.
А він каже, і собаки, вона каже, що каже, жінко, тебе і віра і в Ізраїлі знайти неможливо. Тобто це було якраз це, що просила, що вона і получала, і вона получила. І вона получила те, що так.
Пам'ятаєте, це давня історія Павла Ніколаєвича Сітковського, як каталися з горки багатодітні? Пам'ятаєте, да, цю стару історію?
То це Сітковську, це Чукотське. По-моєму, Ніколаївич говорив, да. Ніколаївич говорив. За те, що одна дитина в батьків, а в віруючих багато дітей, да?
Їм з неба падає.
Що їм з неба падає, да? Це не якраз Ніколаївич.
Вони просять і отримують. Ну, це правда. Коли вам задають питання, а як ви там те-то робите, а як вам це? А ви відповідаєте, ну так, просимо. Ну, мається на увазі, ми як християни говоримо, що ми не самі долаємо життєвий шлях, ми постійно що робимо?
Да.
Тобто, якщо вони самовпевнені, вони не вірять, їм все треба самотужки тягнути, всі проблеми рішати. Правильно? Всі труднощі зустрічати. А віруючий абсолютно ті ж самі проблеми, ті самі труднощі. Тільки що він робить? Він приходить і каже: Господи, посприяй, допоможи. Я сьогодні слухав свідчення, так мені сподобалось.
Чоловіка 33 роки вони подружнім життям прожили, померла дружина. І каже, я якось так тяжко мені час проходить, і я відчуваю, що діти виросли, дружина пішла в вічність. І до мене каже родич, чи телефонує, чи говорить: слухай, Гріша, каже, яка ти щаслива людина, тепер же ж ти вільний. А він каже, я так подумав, ну якщо для тебе сімейне життя було рабство, то напевно вільне, як для мене було не рабство, а щастя, то у мене дірка. І мені сподобалось, що він каже, я просто став Бога просити, направ мене далі, я розумію, що мені треба сім'я. І він взяв жіночку з 4 дітьми, і він каже, ну як взяв, познайомився теж з християнкою, він каже, мене захопило, що в неї 4 дівчаток. І дівчатка такі, я хотів, ну я розумів, що якщо я одружусь, в мене просто буде дружина, це вже непогано, а тут я цілу сім'ю получаю зразу. І з дітьми, і все в комплекті, і все. Ну там інтерв'ю давала і прийомна ця дівчинка, ну хороша сім'я, хорошо вони так, уже дівчинка підросла. Ну, що я маю на увазі? Мені сподобалось, він коли свідчення будував, відчувалося, що це не людина, яка на свій розсуд сама. У мене є критерії, у мене там є вимоги. Я там... Він каже, Господи, ти мене благословив першим шлюбом. Я був з Нелічкою, каже, щасливий, 33 роки. Я перший одразу дружився і казав, Господи, ти сам знаєш людину, яка краща для мене, яка буде, ну, зі мною. І каже вдруге, і я так слухав це свідчення, не то, що він там щось нове мені говорив, але мені було приємно від його уповання. І як він спокійно це говорить. Ну, просто просить, просить і отримує.
Ты лично с этим человеком говорил?
Що? Ні, я слухав в записі.
Ты лично?
Ні, це просто інтерв'ю брали.
Ти кажеш, Нелечка, я щось подумала, слухала.
Ну там в цих подробицях. Я просто свіжий, я імена запам'ятав. Отже, коли ми просимо, отримуємо, Ісус Христос говорить, що ваша була повна радість. Це теж джерело радості. Четверте, ідемо далі. Це буде Івана 17:13. Треба, щоб прочитали і теж прокоментували.
Це первосвященническа молитва.
Находьте і читайте, хто активніше.
А тепер я йду до тебе, а це кажу у світі, щоб вони мали в собі мою повну радість. Ну, як
Трошки візьми зацепи контекст.
Другому.
контекст.
Да, чуть
Хорошо.
Так, 11 вірш. Я вже не у світі, а вони у світі. Я йду до тебе, святий Отче, збережи у своє ім'я тих, кого ти дав мені, щоб вони були одними, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх у твоє ім'я. Тих, кого ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоб збулось Писання. А тепер я йду до тебе, і це кажу у світі, щоб вони мали в собі мою повну радість.
В другому перекладі досконало.
Ісус Христос, ну, да, Ісус Христос перший, хто пішов на небо і отримав, ну, якби вічне життя. І через це ми маємо майбутність, і ми знаємо, що ми отримаємо вічне життя.
Да.
Досконалович.
Слова Христа про нас, щодо нас. От в цьому тексті він прочитав, що те, що Христос говорить про нас, що стосується нас, це джерелом радості. Зрозуміли, да, оцю думку, яка в цьому тексті? Христос говорить про наше майбутнє. Він відкриває Його обітниці. Він пояснює, як ми зв'язані з Його планами. Що це означає? Це означає, що ми знов-таки не залишені на призволяще, ми не кинуті. А у Христа дуже багато слів про нас, які нас підкріпляють, які нас тішать, які адресовані нам. Зрозуміли, да? Які адресно торкаються нас. Ти можеш відкривати Євангеліє, читати не просто про особистості, про Закхея, про апостола Павла, про Луку, про Івана, про Аполлоса, інших діючих особ. Ти розумієш, що тут оці слова, вони адресовані тобі. Ти є частиною цього. Ти можеш бути дотичним до цього, ти можеш до цього долучатися. Тобто, четверте, це слова Христа про нас. Добрі, такі хороші слова, які Він говорить відносно нас, людей. І останнє це Івана, Євангеліє Івана, 16 розділ, 16-22. Тож, подивіться, ну, здається, в контексті 16 по 22 текст. Івана, 16 розділ, 16-22.
16, 16 чи як?
Да, 16, 16.
16 глава, 16 вірша.
І з 16 вірша, да, легко, да.
Ніхто не читає?
Втомилися, час вже гуляє.
Угу. Паша читає.
Вскоре вы не увидите меня, и опять вскоре увидите меня, ибо я иду к Отцу. Тут некоторые из учеников его сказали один другому: что это он говорит нам, вскоре не увидите меня, и опять вскоре увидите меня, и я иду к Отцу. И так они говорили, что это говорит он вскоре. Не знаем, что говорит. Иисус, уразумев, что хотят спросить его, сказал им: о том ли спрашиваете вы один другого, что я сказал, вскоре не увидите меня, и опять вскоре увидите меня? Истинно, истинно говорю вам, вы восплачете и возрыдаете, а мир возрадуетесь. Вы печальны будете, но печаль ваша в радость будет. Женщина, когда рождает, терпит скорбь, потому что пришел час ее. Но когда родит младенца, уже не помнит скорби от радости, потому что родился человек в мир. Так и вы теперь имеете печаль, но я увижу вас опять, и возрадуется сердце ваше, и радости вашей никто не отнимет у вас.
Ісус описує, що Він уходить. Пам'ятаєте, що коли на першому етапі деякі учні не зовсім зорієнтувалися, в них зразу був розпач. Ідуть двоє учнів, Христос приєднується, вони щось бурхливо розмовляють по дорозі в Емаус. Він запитує, а про що ви говорите? І вони йому оповідають, був пророк сильний в слові, і ключове слово, а ми надіялись були.
Угу.
Тобто у них різко вони зрозуміли, що те, на що вони надіялись, все
Розпалось.
сталося просто парою. А Христос говорить, ні, ви не так розумієте. Я не залишу вас сиротами. Я постійно буду дбати про ваше життя. Я постійно буду працювати над вами, я постійно буду сприяти, допомагати. В який спосіб?
Послать
Через Духа Святого.
Святий Дух дасть.
Через Духа Святого. Я не залишу вас. І вас це має тішити, що ви не сироти. Пам'ятаєте оці обітниці, які цікаві про Ісаї, якщо батько і матір залишать тебе. І ми розуміємо, що є багато обставин, коли ті, кого ми любимо, ті, які нас підтримували. Я, знаєте, з останнього сімейного в Білій церкві здивувався. Я думав, я тільки таке переживав, але я зрозумів, що і інші люди переживають. Виходить брат Петро Панасович, якщо там мені 48 років, то йому там 65 років, да? Ну, там, умовно кажучи, я йому там сини гожусь, да? Він старший мене за віком. І знаєте, що він розповідає? Він каже, нещодавно, 4 роки тому, ми поховали нашого тата, йому було там 80 щось з чимось років. І ви знаєте, я відчув себе на вітрі, на холоді, що батька тепер немає, тепер я.
Старший.
Я думаю, в 60 років немічний батько покидає землю, людина в 60 років відчуває сирітство.
У якої вже самої внуки. Я думав, це тільки у мене, коли в тебе уходять батьки, ти розумієш все. А тепер, хлопче, всі вітри на тебе. Ні до кого ти в жильоточку не поплачешся, ніхто тебе не жде. Тепер до тебе будуть бігати в жильоточку плакатися, а тобі вже нема. І я собі подумав, невже це і в 60 з чимось років, коли батько вже хворів, і поки він хворів і немощний, і цей чоловік 60 років відчував себе захищеним. І батько помер, і цей напівлисий сивочолий чоловік каже, да, тепер мені прийдеться. Сирітство.
68 мені було, не стало мами. І то страшно було.
Сирітство. Чуєте? Як нам звично за спинами наших батьків, а тут Христос уходить. Що їм робити? Вони віддали все Христу. У них всі очікування було на Христа. І він каже, я ухожу. А вони кажуть, як ти підеш? А він каже, краще, щоб я пішов. Ви, каже, не розумієте, це як жінка родить, да, в цьому тексті.
Да.
Спочатку це вам все буде боляче, тяжко. Але я, каже, повернусь до вас. Я не залишу вас сиротами. І тоді, коли навіть ті люди, які нам були дуже важливі, ті люди, які мали для нас значення, вони нас покидають, ми, коли приходимо до Христа, ми не відчуваємо цього сирітства. Це, однак, тиха радість наповняє наше серце, що ми не самі. Ти не один, здається, пісня є, ну така хороша, ти не один.
Угу.
5 хороших таких причин для радості, які ми сказали артезіанські. Давайте ще раз їх пройдемо, і у нас друга частина і закінчимо. Перша. Що нас має підбадьорювати, що нас має тішити? Це з'явлення Ісуса Христа. Це якась фантастика, що Слово стало тілом. Друге. Не менш фантастично, Бог дає нам сертифікат, вручає, повірив в Ісуса Христа, ти впевнений, що ти записаний в книзі життя. Друге, ми потребуємо підтримки згори. І у нас є Бог, який відкритий до наших прохань. Більш того, пам'ятаєте, Яков говорить, чому ви не отримуєте?
Бо не прошу.
Проста відповідь. Не отримуєте, тому що не просите. Просіть, стукайте і шукайте. Далі. Всі слова Христа про нас. В будь-якому місці ми читаємо, вони підбадьорюють, тішать. Наше майбутнє, наша перспектива, наше положення в Ісусі Христі. Все це дуже приносить багато радості. І останнє, завжди пам'ятаю, що ми не сироти. Як би не склали життя, які би люди нас не покидали, і все однако це має бути джерело повної, повної радості, досконалої, всеоб'ємної радості.